Яку дійсно очевидну річ ви усвідомили лише зараз? Що коли я був дитиною, мій батько щоп'ятниці ввечері брав мене у відеопрокат, поки я дивився мультики. Він заходив у задню кімнату, куди допускалися тільки дорослі, і дивився дуже дорослі фільми. Ти щойно нагадав мені дещо. Коли мені було шість років, я побачив, як хлопець пішов в подібну задню кімнату. І перш ніж завіса закрилася, я на хвильку побачив відео. І я пішов подивитися фільм там. І якраз коли я потягнувся до фіранки, мій батько схопив мене за капюшон і потяг назад. Мені знадобилися роки, щоб зрозуміти, чому мені не дозволяють дивитися приголомшливий секретний розділ фільмів у Блокбастер. Багато разів ми стикалися з друзями моїх батьків, які виходили з тієї самої задньої кімнати, і мені потрібно було достатньо часу, щоб зрозуміти, що знаходиться в задній кімнаті, оскільки магазини відеопрокату вже не існували. Кінза і коріандр – це одна і та ж рослина. Якось я був у ресторані з подругою. Ми ділилися сальсою та чіпсами. Я помітив, що в сальсі дуже сильний смак кінзи, а вона сказала, що не відчуває нічого, крім коріандра. Ми обговорювали це питання кілька хвилин, не вірячи, що інша людина пробувала щось зовсім інше і не могла вловити смак, який був очевидний. Коли через кілька тижнів я побачив насіння коріандру в магазині, я купив його, щоб дізнатися, про який смак вона говорила. І тут мене осяяло. Нещодавно я зрозуміла, що маю алергію на моркву. Я просто думала, що від неї у всіх неміє рот. Знаєте, як від мигдалю. Нещодавно я також дізналася, що у мене алергія на мигдаль. У мене те саме. Я думав, що сирі лісові горіхи не смачні, бо вони викликають дивне поколювання в роті. Дізнався, що у мене алергія на горіхи, коли вона раптом перетворилася з поколювання на анафілаксію, і я потрапив до лікарні через те, що з'їв горіховий шоколад. Дуже незручно, але в коледжі я замовляв римську колу, бо чув, як решта замовляли те саме. Виявилося, я неправильно почув і зрозумів, що це був просто ром з колою. Хоча римська кола звучить як чудовий напій. Нагадує мені про те, як я був у Японії і вирішив навмання вибрати щось з меню напоїв, написаного японськими ієрогліфами, і замовити це все за допомогою Google Translate, тому що я не можу відрізнити хірагану від катакани, а канзі від дірки в стіні. Тому я витратив кілька хвилин, щоб таємно сфокусувати камеру свого телефону на тексті, але не на навколишньому тексті, і на хиткому додатку, щоб транслітерувати його на щось, що я можу сказати. Нарешті я освоюю його і з гордістю прошу бармена принести рамо-каку, не маючи жодного уявлення про те, що саме я отримую, але з нетерпінням чекаючи на можливість спробувати якийсь японський напій. Я роблю ковток, гей, смак знайомий, роблю ковток ще раз, дуже знайомий. А, так, це ром із колою. Зрозуміло, я зрозумів. Рамо-каку. Приблизно так і звучить ром із колою.
Коли діти застають маму, яка цілується з Санта-Клаусом, це тому, що Санта – це їхній переодягнений тато, а не тому, що у Санти та мами щорічний бурхливий роман. Так, я зрозумів це торік, я просто ніколи не переосмислював своє розуміння цього, відколи був дитиною. Я теж, таке було з кількома речами, бо мій батько завжди розповідав нам всяку несенітницю. Коли мені було дев'ять років або близько того, над домом моєї мами пролетіла сова, коли я був на вулиці з моїм дворічним братом та молодшими зведеними сестрами. Я вбіг усередину і закричав: «Мамо, там сова! Мені завести дітей?» Моя мама і старша сестра були там і були так збентежені, що моя мама просто сказала: «Е, звичайно, Алекс». Вона не знала, що мій батько переконав мене, що сови забирають дітей середнього зросту. У мене так багато схожих історій, коли мій тато робив це з нами. Я думав, що коли хтось розіб'є собі голову, вона буде зеленою, як батончик Рептор. Коли я розповів про це батькові кілька років тому, він такий: «Фіга, я навіть тобі цього не розповів, мізки дітей». Мій батько казав нам, що коли ти хворий, то у тебе треба забрати голову та відправити її лікареві. Якось моя сестра була така хвора, що підійшла до нього і сказала: «Добре, тату, я готова». Я переконав свого молодшого брата, що він робот, коли йому було близько п'яти років. Він і наша молодша сестра були дуже схожі в дитинстві, тому я переконав його, що це дійсно її дитячі фотографії, і ми купили його, коли йому був один рік. Я досі шкодую про це. Він все ще мій улюблений робот, ось що я йому говорю. Коли я був дитиною, мама сказала мені, що моя кролиця Розі вирушила жити на ферму. Коли мені було двадцять із невеликим, я подивився епізод клану Сопрано, де всі висміюють Тоні, коли він розуміє, що його собака насправді не вирушив жити на ферму. Ось тоді я зрозумів, що Розі теж не поїхала на ферму. Змінено. Я хотів би офіційно вибачитися за каскадну хвилю жахливих усвідомлень, викликаних моїм постом. Правду кажучи, ми сидимо на престолах брехні. Змінено ще раз. А виявляється, багато тварин дійсно вирушають жити на ферму, судячи з відповідей тут, так що це круто. Якщо вам від цього полегшає, я жив на фермі в дитинстві і взяв двох кроликів. Одна з подруг моєї мами втомилася від того, що у неї є кролики, тому я їх забрав. Вони жили добрим життям. Я приносив їм усі огризки овочів, які нарізала моя мама, і давав їм багато кубиків льоду влітку. Вони не любили, коли їх гладили, але, схоже, їм подобалося, коли я читав. Мій дідусь питав мене, коли я був дитиною, чи можу я говорити, не ворушачи губами. Будучи тупою дитиною, я завжди намагався щосили і думав, що в мене непогано виходить. Через двадцять років я зрозумів, що старий ублюдок просто сказав мені заткнутися. Шкода, що я не можу дати йому знати, що я нарешті зрозумів це.
Що вони прикріплюють наклейки з розмірами поруч із дверима заправки, щоб якщо з магазину вибіжить грабіжник, можна було точніше оцінити його зріст. Я завжди думав, що вони там просто для розваг під час зупинок у дорозі. Більше того, вони насправді не точні, якщо ви стоїте навпроти них та вимірюєте таким чином. Вони мають бути розміщені так, щоб камера показувала правильний зріст людини, компенсуючи кут камери. Не я, а моя сестра запитала мене близько двох з половиною місяців тому, коли ми дивилися Джона Уіка три під час сцени в пустелі. Вона запитала мене, чи вони реальні. І я запитав, що реально? І вона сказала, піщані землі. І я розреготався так сильно, дідька лисого. Я сказав, ти маєш на увазі пустелі? Так, вони є реальними. Думаючи про це прямо зараз, я сміюся. Батьки змушують дітей писати листи Санті, щоб вони могли вигадати, що купити їм на Різдво. Не можу повірити, як я ніколи не робив цього після тридцяти двох років на цій землі. Я просто думав, що це смішна маленька традиція. Моя мама готувала нам із сестрами пупки на вечерю. Мені було двадцять сім, коли я зрозуміла, що насправді це були тортеліні, але вона знала, що ми були дурними дітьми і відмовлялися від чогось, що називалося так дивно, навіть якщо це було смачно, змінено. Одного разу вона готувала смажені креветки на вечерю. Мої сестри і я ненавиділи смажені креветки, але ми любили попкорнові креветки від Long John Silver's. Ми поскаржилися, і мама сказала: «Добре, ідіть, а я натомість приготую вам попкорнові креветки». Ми пішли, і вона сказала, що взяла половину креветок, які вже використала, розрізала їх навпіл і потім посмажила їх таким чином. Ми були дурними дітьми, а вона була гарною розумною матір'ю. Мій хлопець не знав, що на його електричній зубній щітці є таймер, який спрацьовує через одну та дві хвилини. Насправді він повернув її і купив нову, думаючи, що вона зламалася, оскільки таймер – це коротка пауза зменшення вібрації. Він казав, якого хріна, я щойно зарядив цю грьобану штуку, думаючи, що батарея вже сідає. Одного разу, і я не можу точно згадати, про що була розмова, я заговорила про те, як мені подобається, що моя зубна щітка дає мені знати, коли я досить довго чистила зуби. І це було схоже на те, ніби в його голові спалахнула лампочка, і він раптом зрозумів, що саме це його зубна щітка і робила весь час. Мій хлопець не розумів, що червоний індикатор на його електричній щітці сигналізує про те, що він занадто сильно чистить зуби, поки я не сказала йому про це. У мене є друг, який сказав мені, що йому доводиться користуватися м'якими зубними щітками, бо, за словами його стоматолога, він чистить зуби надто жорстоко. Хіба ти не можеш просто, дідька лисого, чистити зуби не так сильно?
Не прямо зараз, але я думаю, це можна рахувати. Зараз мені близько тридцяти п'яти. Я не усвідомлювала, поки мені не виповнилося двадцять вісім років, що мою маму звали Бетті, а її сестру Вільма. Бетті та Вільма із Флінстоунів. І так, їх точно назвали на честь мультфільму. Я питала. Перенесемося вперед на два роки. Моя тітка Вільма сказала мені, що вони були близнюками. Знову ж таки, ще одна річ, про яку я не знала тридцять років. Змінено. Декілька людей просили трохи розповісти про контекст близнюків. Моя мама померла, коли я була маленька, тому я ніколи не відзначала її день народження як свято. Я не була дуже близькою з Вільмою, тому я теж не особливо святкувала її день народження. Думаю, це було просто відомо у моїй сім'ї, тому ніхто ніколи не згадував про це. Що стосується імен, то насправді вони обидві все життя носили прізвиська, тому я ніколи не думала про них як про Беті та Вільму, а просто як про маму і тітку Кукі. Їй подобається пекти. Хіба той факт, що вони були одного віку і народилися одного дня, не є підказкою? Це так безглуздо, але я не усвідомлював, що моя мама лесбіянка, поки мені не виповнилося чотирнадцять років, і я буквально почув, як мама жартома сказала моїй бабусі «я лесбіянка». Я знав, що лесбіянки, геї – поняття взаємозамінні, але до того моменту мені це не спадало на думку. Мої мами лесбіянки, а це ще один термін для позначення геїв, і вони геї. У мене теж мама гей, але я не знала слово лесбіянка до шостого класу. Я сильно побилася зі своєю найкращою подругою, бо вона назвала мою маму лесбіянкою, а я не знала, що це таке, тож подумала, що це образа. Ні, виявляється, якщо у твоєї мами є дівчина, вона швидше за все лесбіянка. Мені наступного тижня виповниться двадцять п'ять, і я досі думаю про це. У мене була подруга у початковій школі, мама якої була лесбіянкою. Я була досить частим гостем, і щоразу, коли я приходила в гості, її найкраща подруга приходила, або іноді вони влаштовували ночівки. Я думала, що так роблять тільки найкращі друзі, і ніколи про це не думала. Мені було далеко за тридцять, коли до мене нарешті дійшло, що вони геї. Якось я сказала про це мамі, і вона кинула на мене такий незворушний погляд, на кшталт «Ти дійсно не знала?» Час історії. Коли я був маленьким, то з якоїсь причини я ненавидів тости. Просто ненавидів. Мої батьки завжди намагалися змусити мене їх їсти, але я завжди відмовлявся. Моя бабуся вирішила спробувати щось інше. Вона взяла тости, нарізала їх на маленькі квадратики, поклала на них трохи олії та назвала їх маленькими подушечками. Я їв їх увесь час. Тільки зараз, у двадцять років, я зрозумів, що це були просто бісові тости. Мій молодший брат раніше стверджував, що ненавидить банани, але любив їсти особливі бабусині млинці. То були бананові млинці. Моя бабуся все ще лає його за це, навіть через двадцять років. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!